Ну що ж, друзі, сьогодні Україна повинна була почати продаж електроенергії за кордон, тому що енергосистема в Україні стабілізувалася і все було благополучно для цього. Але не тут то було. З самого ранку почалася сама масштабна атака на інфраструктуру України. В результаті було випущено по Україні сто двадцять сім ракет і сто дев'ять дронів. Збито було сто дві ракети і дев'яносто дев'ять дронів. двадцять п'ять ракет, як ми розуміємо, вдарили по енергетичних об'єктах. В результаті по цілій Україні почалось масове відключення світла, тому що попало в кілька електростанцій і великі підстанції. Тому знову українські чиновники прогнозують дуже важку зиму, тому що фактично все, що було відремонтовано, знову пошкоджено, а обладнання, яке ми закуповуємо за кордоном, не так легко знайти для нашої енергосистеми, тому що воно досить специфічне і фактично старе. Тому виходить, що хотіли продавати електроенергію за кордон, а тепер будемо сидіти і самі без неї. Чому ж Росія вдарила по енергетичній системі? Хто не знає, між Україною і Російською Федерацією близько місяця назад було підписано договір про те, що ми не будемо наносити удари по енергетичній системі Росії, а Росія у відповідь не буде наносити удари по нашій. І так як Україна почала наступ на Курську область, цей договір був розірваний, Росія масштабувала свої ракети, стягувала все і, відповідно, сьогодні нанесла удар. Тому я думаю, що багато чиновників в Україні знали про те, що відповідь Росії буде саме такою: розірваний договір і знову знищена інфраструктура енергетики України. Як це можна коментувати? Діліться своїми думками.